ПЛЮС плюс представляє! Світ чекає на відкриття.
О, розрядився. А тут тільки гори.
Та вітер.
Так хапайте вітер! Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей.
Знайомтеся, це вітрогенератор.
Винахіднику, привіт! Постійно забуваю, що він мене не чує. Мандрували і несли людям важливі вісті.
Чудовий мультик.
Виглядало це як музика.
Що таке? Знову струм пропав. Зараз підзарядимо батарею.
Важливі вісті. Виглядало це як музична вистава,
Ой!
де головний герой Кобзар веде цікаву розповідь.
Та це якесь знущання.
А взагалі-то я вмію виробляти енергію.
Це що, нафта розлилась? Яка гидота! Стій, я ж не кусаюсь. Які ж вони брудні, ці корисні копалини.
А моя енергія чиста.
А, як цікаво! Вітер змушує крутитися жорна.
Зараз покажу.
Ага, так, те, що треба.
Я вже зачекався. Хутчіш у портал. Портал не пускає. Почекаю ще трохи. Напевно, винахідник ще експериментує.
Це вже сто п'ятий експеримент. Ця конструкція має працювати.
Що сталося? Що з вітром? А, напрямок змінився. Ха, і як же тепер змусити прилад крутитися за вітром? Це ж флюгер. Так от як вітер ловити.
Ми це зробили!
Вдалося! Тепер вітер допоможе нам нагодувати електроприлади.
З того часу все більше та більше вітрогенераторів допомагають людям видобувати енергію на землі та на морі.
Не тече. І що ж тепер робити? Треба йти до річки чи що?
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це краник.
Ось і він, винахіднику. Треба поспішати, бо без води життя немає.
Месопотамія. Давні часи. Треба негайно принести води, поки не здійнялася буря. О, велика мати Іштар, допоможи мені подолати цю пустелю. Ох, вже запізно. Пустеля знищила мій урожай.
Треба, щоб водичка потрапляла до потрібного місця сама. Дуже дивно, що вчора тут було зовсім сухо. Так ось хто влаштував цей безлад. О, бешкетник. Ех, треба дістати. О, який потік! Так, потрібен тиск, щоб водичка потекла швидше і в потрібному напрямку. От було б гарно, якби відра ходили на гору самі. Що за диво? Щойно було тут. Ай-яй-яй! А це блискуча ідея. Ага, а якщо зробити таку конструкцію?
О, тепер у нас є водичка.
Як здорово! Фантастично! Супер!
Тепер вже поплескаємось досхочу.
Вода витекла.
Як її зупинити? Зробіть що-небудь!
Ні-ні, не так. Треба навчитися ще й стримувати воду, коли вона не потрібна.
Потрібен механізм, який би перекривав воду. Ану, майже не тече. Так, зовсім не тече. Тепер водичка буде бігти лише тоді, коли вона знадобиться.
О, водичка.
З того часу водопровід допомагає людству принести життєдайну воду у кожний куточок нашої прекрасної планети.
Світ чекає на відкриття.